Друзі, привіт! Ви вже давно малюєте акварелью і хочете чогось новенького? Або навпаки, почали не так давно, але готові до нових викликів. Чи просто бачили блискучі фарби, здивувались і тепер хочете дізнатись, а як же ними малювати? Тоді мій новий міні-курс для вас. Навчіться створювати ефектні, реалістичні акварельні роботи на чорному папері завдяки авторському підходу. Не хвилюйтесь, курс дійсно покроковий. Спершу ми поговоримо про матеріали, розберемось, які фарби знадобляться, як підібрати референс та як переносити ескіз. Далі перейдемо до простого сюжету з мильними бульбашками, щоб потренуватись. Ну а потім до основних сюжетів. Зобразимо мерехтливого метелика та навчимося передавати легкість і прозорість, працюючи блискучими фарбами в один шар. В уроці з квіткою опануємо вміння малювати реалістичні картини на чорному папері, передавати об'єм і глибину, а колібрі напишемо гармонійно, використовуючи усю палітру мерехтливих фарб. Для мене малювання на чорному папері – це щось унікальне, майже магічне. Я поділюсь із вами усіма секретами, а ви, сподіваюсь, розділите мій захват. Цей міні-курс для тих, хто не боїться викликів та прагне додати сяйво у свої акварелі. Чекатиму в уроках саме на вас.